Знаєш цей рух? Махаєш руками і відходиш назад. Спостерігай. О, боже мій, вибачте, мені так соромно.
Ні, все гаразд.
Я Джон.
Я Лорі.
Вони знали з самого початку, що їх любов особлива.
Я кохаю тебе.
Я теж тебе кохаю.
Але було одне але.
Бляха.
Я не розумію, серйозно. Тобі тридцять п'ять років і ти наляканий маленькою грозою?
Так, я наляканий.
Грозові друзі на все життя, так?
Так, давай.
Співаємо нашу грозову пісеньку.
Як почуєш ти грозу, не лякайся ти, з другом грозовим своїм разом ти скажи. Чуєш, громе, піди відсмокчи, як побачиш мій кулак, накладеш кущі.
Від творців Гриффінів.
Я запросив Лорі на вечерю. Як думаєш, вона буде чекати чогось серйозного?
Маєш на увазі анал?
Ні, типу такої крутої цяцьки на пальці.
Бляха, вона з тобою тільки чотири роки, а я з тобою двадцять сім. І де моє кільце, а? Де моє кільце, козел? Ну, то де трясця твоїй матері? Одягни його на мій плюшевий пальчик, падлюко.
Досить, досить.
Його перший фільм.
Я кажу це, тому що я кохаю тебе. Чи не міг би ти попросити Теда переселитися куди-небудь?
Я ж не псих, щоб його просто викинути.
Я тут з дівкою познайомився, вона касирка.
Та це ж крутезно.
Ну добре, це вже дійсно занадто.
Цього літа.
А як її звуть?
Типове ім'я немитої селючки.
Менді.
Ні.
Мерелін.
Ні.
Брітні?
Ні.
Тамара.
Ні.
Клава.
Ні.
Ти мені мозок не трахай, я у цій справі профі.
Та нічого я не трахаю.
Добре, прискоримось. Я буду казати імена, а ти почуєш і скажеш.
Домовились.
Бренді, Кенді, Чена, Ема, Сабріна, Мелоді, Кора, Венді, Менді, Сіра, Рубі, Тейла, Темі, Сара, Шейлі, Катрін, Кортні, Місті, Джейні, Кріста, Менді, Новел, Катріна, Касандра, Нікі, Хелсі, Шерлі, Савена, Кейсі, Долі, Кера, Хлові, Ліла, Ліса, Дейзі. Хай йому грець, Беккі?
Та ні.
Стривай, це ті імена, що мають закінчення Лін?
Так.
Добре, Бренелін, Хезерлін, Чорт!
Джерелін.
Марк Волберг, Міла Куніс, Сет Макфарлейн, Ведмедик Тед.